Любі друзі, сьогодні поступило нове замовлення з Тіктоку. Придбала у нас людина по передплаті сто відсотків культиватор Олеомак M H сто п'ятдесят п'ять по ціні тринадцять тисяч вісімсот дев'яносто шість гривень. Коротко о головному. Серце цього двигуна, е, цього культиватора — це двигун бензиновий, чотирьохтактний, на вісімдесят кубів, потужність дві чотири кінських сили, паперовий фільтр, е, об'єм картера чотириста п'ятдесят мілілітрів, тобто на оливу. Привід, привід у нього, виходить, ремінний. Тут під кожухом схований ремінь. Фреза довжиною сорок шість сантиметрів укорачується на три положення. Перше буде це базове сорок шість, потім тридцять два сантиметри і двадцять два сантиметри. Тобто можна робити вужче, ширше, як вам завгодно. Вага цього кіла, е, кі-, говорю, кіла в трактора тридцять кілограмів, як зазначив виробник. Ось бачите, на крилі написано тридцять кілограмів. А потім редуктор цього малиша йде закритого типу з ланцюгом. Він уже змазаний, до нього лазити не треба. По передачам в цьому культиваторі тільки лише одна передача. Вперед. Ось вона на кермі. Передача вперед. Убираємо блокіратор, натискаємо, він йде вперед. Швидкість регулюється цим от рычагом. Більше-менше. Як ви замітили, на кермі нема клавіші виключення, тому виключається запалювання на цьому культиваторі цим самим рычагом. На стоп клацаємо і все, він глохне. Тому, кого цікавлять класні культиватори по класній ціні, телефонуйте нам, номер телефона в шапці профілю.